Ми, як фахівці пенсійного фонду, кажучи правду, давно чекаємо певних змін, давно чекаємо реформи, щось для того, щоб покращити хоча б трошки легше життя теперішнім пенсіонерам, ну і відповідно молоді, яка далі буде йти. Бо на сьогоднішній день та система солідарна, в якій ми працюємо вже двадцять, скоро п'ять років, повірте, вона вже не оправдовується. Ви всі чуєте по телебаченню, по телевізорі, банкрут пенсійний фонд, вісімдесят мільярдів дотацій, так і так далі, тому подібне. Но ніхто не хоче говорити, чому він став таким. Не вина пенсійного фонду, що він є банкрут. Вина в тому, що пенсійний фонд виплачує дуже багато невластивих йому функцій. А що таке е, пенсія, так? Там два параметри – заробітна плата і стаж. Офіційно отримали, сплатили і отримали. А ми, і ми повинні платити тільки трудову пенсію. З першого червня вже скасовані всі спецпенсії. Тобто, як називають їх, віп-пенсії, привілейовані пенсії. Я їх не буду всіх перераховувати, але коротко, це і державна служба, і науковці, і прокурори, і судді, і митники, і нардепи, і так далі, і тому подібне. Для всіх в Україні вже з сьогоднішнього дня, чи, скажімо, з першого червня, ми призначаємо пенсію по єдиному закону. Разом з тим, чекаючи завтра е, закону про пенсійну реформу, який вони мають прийняти. Трошки що передувало прийняття цьому закону. Ну, вам вже відомо, що е, в січні місяці, ну, у нас в державі по-різному. І введений був півтора відсотка податок на військову збору з пенсій. З першого червня, двісті, о, вибачаюся, з першого квітня двісті тринадцятим законом ввели обмеження для працюючих пенсіонерів, тобто вісімдесят п'ять відсотків тих, кому розмір пенсії перевищує тисячу, е, півтори відсотки, півтора прож-, е, мінімального розміру пенсії або три тисячі шістсот сорок гривень, так? Їм пенсія е, оплачується тільки вісімдесят п'ять відсотків працюючим. Ті, хто працює на пен-, на посадах державних службовців або в інших органах, тим взагалі пенсія не виплачується, крім інвалідів першої і другої групи. А і якщо є пенсія по втраті годувальника, а людина працює в органах самоврядування чи в органах державної служби і так далі, їм так само пенсія виплачується, тому що це є пенсія не їх, а дитини, так, по втраті годувальника. Решта призупинено. І поряд з тим, е, значить, був так же само прийнятий в цьому законі по науковцям, яким ми пенсію платили вісімдесят п'ять відсотків, але від загального розміру пенсії, тобто не від наукової. Що я маю на увазі? Ну, я думаю, дехто знає, хтось не знає, але я вам розкажу, що порядок призначення пенсії в пенсійному фонді по спецзаконах завжди проводився в двойному розмірі. Ну, Двох складових. Перше, ми завжди призначали любому нардепу, державному службовцю, науковцю пенсію, як ми в народі звикли казати, трудову, від заробітної заробітної плати і від стажу роботи. Ця пенсія могла складати за його період діяльності, ну, до прикладу, там півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень, так? І далі ми призначали пенсію по тому закону, з якої виходила людина на пенсію. Чи це держслужба, чи це самоврядування, чи це журналістика, чи це нардеп і так далі. Той розмір пенсії міг складати чотири тисячі гривень. Людина отримувала, відповідно, більший розмір пенсії, ці дві тисячі гривень більше на дві тисячі гривень, чим ми призначили, але в нас в базі вона все фіксується. А це статистика, це, що ми обмежили зараз розмір пенсії, про що ми говорили, це у нас в області з двохсот вісімдесяти п'яти тисяч пенсіонерів, які в нас є на обліку, так, отримують пенсію, десять тисяч вісімсот тридцять п'ять ми обмежили, тобто вони отримують тільки вісімдесят п'ять відсотків. Це працюючі пенсіонери або не працюючі, яких розмір пенсії складав е, більше, ніж три тисячі шістсот сорок п'ять гривень. Так? І е, із двох тисяч сімсот пенсіонерів всього-навсього в області, з яких нас утримується півтора відсотка податку військового збору. Е, Тим, яким призупинена виплата пенсії державним службовцям, так, у нас в області всього-навсього двісті, вибачаюся я по пам'яті ще, двісті п'ятдесят три, чи поправте мене, мої дівчата, забула це, а? п'ятсот двадцять п'ять, вибачаю, це ті, які сьогодні працюють на державній службі, так, і отримують пен-, і не отримають, а, да, вибачаю, да, п'ятсот двадцять сім людей, які в нас працюють на, на державній службі, маючи пенсіонер, але пенсії не отримують. двісті тринадцятий закон, який був проголосований другого березня Верховною Радою, це який вніс зміни про, про те, що ми зараз ми говорили, да, вісімдесят п'ять відсотків обмежень і так далі. Ще там таке було прописано, і те, що з першого червня призупиняється виплата пенсії державним службовцям всіх по спецзаконах. Так, і ще в них така була один критерій, це пенсії вислуга років, список один, список два. Ну, трошки, може, для цієї катего-, аудиторії він настільки гласний, да, але я думаю, що ви десь сім'ї маєте, де е, люди, які працювали в важких умовах роботи. Так? Це у нас пільговики, будівельники, е, монтажники, шахтарі, доярки, трактористи і так далі, який пенсійний вік виходу на пенсію був при умові стажу двадцять п'ять років, так, у деяких там комусь дванадцять з половиною років, де він працював, і е, в сорок п'ять, п'ятдесят років і так далі, то там є по категоріях. Значить, їм так же само із першого зараз червня прийшли зміни. Тобто їм так само поетапно по півроку піднімається пенсійний вік, відповідно, і стаж роботи пільговий.